Масові обшуки, як окупанти в Севастополі шукають причетних до вибухів на Севморзаводі. Перший пішов. Суховантаж з українським зерном, що минулого тижня прибув до Чорноморська, прямує до Босфору. Російські силовики в Криму проводять масові обшуки у співробітників Севастопольського морського заводу та серед їх близького оточення є затримані. Про це Суспільне Крим повідомили в представництві президента України в Автономній Республіці Крим. За даними представництва, таким чином окупанти шукають причетних до вибухів на заводі 13 вересня. Тоді повітряні сили України завдали ракетного удару по судоремонтному підприємству. Суттєвих пошкоджень зазнали десантний корабель «Мінськ» та підводний човен Ростов-на-Дону. Нинішні обшуки та затримання окупаційна влада ретельно приховує.
Окупанти почали розшукувати саме після тих вибухів серед співробітників. Є затримані, але ці особи не оголошуються. Вони не проголошують про такі затримання на даний час із тією метою, щоб не поширювати паніку серед населення між тимчасово окупованого Криму. Це дестабілізує саму систему, яка існує зараз, окупаційну систему, яка існує на території тимчасово окупованого Криму.
У Німеччині відбулося 15-те засідання у форматі «Рамштайн». Україну там вперше представляв новий міністр оборони Рустем Умєров. Військові донори, зокрема, оголосили про створення двох коаліцій. Чехія, Данія і Нідерланди підписали спільну угоду щодо подальшої допомоги Україні бронетехнікою. А Естонія, Німеччина, Нідерланди, Польща та Люксембург оголосили про створення коаліції, яка займатиметься передачею танків «Леопард», навчанням пілотів на F-16 та допомагатиме інформаційними технологіями.
Від ранку на авіабазі «Рамштайн» почали збиратися делегації з півсотні країн. За 10 хвилин до початку засідання на ганку з'являються міністр оборони США Ллойд Остін і голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі.
Це буде чудова зустріч.
Після них на засідання прибуває міністр оборони України Рустем Умєров. Він вперше бере участь у міністерській зустрічі у форматі «Рамштайн». Міністр оборони Німеччини на зустріч не приїхав. У Бориса Пісторіуса виявили коронавірус. Про це Суспільному повідомили у прес-службі міністра. Напередодні він в інтерв'ю виданню «Більд» повідомив, що Німеччина надійшла новий пакет військової допомоги на суму 400 мільйонів євро. 15-те засідання відкрив керівник Пентагону Ллойд Остін. Він подякував за роботу попередньому міністру оборони України Олексію Резнікову і сказав, що з нетерпінням розпочне співпрацю з Рустемом Умєровим. Опісля оголосив.
Я радий повідомити, що танки М1 «Абрамс», щодо яких Сполучені Штати раніше зобов'язалися, незабаром будуть в Україні.
Йдеться про 31 танк, які США обіцяли передати Україні. Також Остін сказав і про напрямки роботи на зустрічі. Зосередяться на протиповітряній обороні та боєприпасах, зокрема 155-го калібру. Окрім того, США долучаться до так званої авіаційної коаліції.
Я вдячний багатьом друзям, які присутні сьогодні тут. І я з гордістю повідомляю, що Сполучені Штати доповнюють тренувальну коаліцію F-16 навчанням на базі США.
Данія передасть Україні ще 45 танків, повідомляє інформагентство «Ріцау» з посиланням на очільника Міноборони країни. Йдеться про 30 танків «Леопард-1» та 15 танків Т-72 радянського зразка. Нині у форматі «Рамштайн» допомагають зброєю, боєприпасами та обладнанням понад 50 країн світу. Роксолана Лісовська, Олександр Тимінський з Німеччини. Новини на Суспільному.
Перший пішов. З порту Чорноморськ на Одещині з 3000 тонн пшениці на борту вийшло судно «Ресайлент Африка». Про це повідомив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Суховантаж рухається в напрямку Босфору. За даними сервісу моніторингу суден, курс «Ресайлент Африка» тримає в Ізраїль. Це перший з двох кораблів, які прибули минулого тижня на Одещину по новому морському коридору для цивільних суден. Друге судно «Аріатон» завантажується українською пшеницею. Під експорт планується майже 20 тонн пшениці для країн Африки.
Це перше з двох суден, які зайшли в порт Чорноморськ на минулому тижні по встановленому ВМС ЗСУ тимчасовому коридору для цивільних суден. Друге судно знаходиться в порту під завантаженням українською пшеницею для Єгипту. Судна знаходяться під прапорами Ліберії та Палау, а їх екіпаж складається з громадян Туреччини, Азербайджану, Єгипту та України. Олександр Кубраков, міністр розвитку громад, території та інфраструктури.
17 липня Росія припинила свою участь у зерновій угоді і відкликала гарантії безпеки суднам, що прямують в акваторії Чорного моря в українські порти. Москва заявила, що розглядатиме цивільні кораблі як військові цілі. В силах оборони України кажуть, з моменту припинення дії зернової угоди Росія посилила обстріли українських портів, цілячи по інфраструктурі та збіжжю, яке там зберігається. Водночас Україна розробила і запропонувала власникам суден і компаніям тимчасовий чорноморський коридор для експорту зерна.
Військовослужбовці тримають синьо-жовтий стяг в Кліщіївці. Сили оборони України звільнили населений пункт від російських загарбників.
Ми, воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють», виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка.
Бої за Кліщіївку почалися цьогоріч в липні, каже командир підрозділу 80-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ.
Противник використовував усі наявні вогневі засоби, починаючи від АГС, СПГ, мінометів різних калібрів, ствольної та реактивної артилерії, в тому числі новітні розробки ФПВ-дрони та авіації.
Російські військові мали за мету не дати просуватися силам оборони. Обстрілювали зі всіх видів озброєння щохвилини, розповідає Дмитро.
Звільнення далось нам досить важко. Противник тримався за кожен будинок, за кожен підвал.
Армія Російської Федерації продовжує обстрілювати Кліщіївку і після звільнення.
Противник не полишає спроб відбити населений пункт Кліщіївка назад, проводить постійно наступальні дії.
Кліщіївка розташована за 5 кілометрів від Бахмута. На цих кадрах, знятих військовослужбовцями Сил оборони, видно, що в селі не залишилося жодної вцілілої будівлі. Нагадаю, Сили оборони України звільнили Кліщіївку 17 вересня. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.